Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина агресії, агресивної поведінки. Скажіть, допоможіть. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей, яка істинна причина агресії, що чинять на них. Або якщо ви самі відчуваєте почуття такої агресії, що відбувається? Що трапилось? Щас треба зняти один лише негатив. Дивіться, ви дуже гарно попрацювали, багато зробили роботи, щоб покращити свій стан. Може, хтось так працював, щоб стати фінансово незалежними. І у вас є, ви великий друг, от ви маєте розуміння, як ви цінуєте дружбу, ви не можете, якби вам важко ображати. Ну, є такі люди, яким важко образити людей. І ви цінуєте дружбу, ви розумієте, як це важливо. Тут дороги відкриті, дуже хороші карти, але є одни, один е, момент. Вам хтось зробив приворот. І це руйнує ваше серце. Руйнує. Ця, цей зв'язок руйнує ваше серце. Ви, може, з кимось вже е, полишили відносини, вони завершились, але болить, бо стоїть прив'язка. Оце треба забрати. От.
Сьогодні допомагає волошка. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть, що відбувається, хто робив привороти. До, до речі, робив а, до чоловіка, чоловік агресивний. Ви маєте всі свої е, гроші, всі свої е, і на майбутнє, як то зроблено, щоб ви віддавали гроші свої. Все, щоб ви не мріяли, планували, все віддавали. Можливо, цей чоловік-родич або друг чоловік, або робив родич чоловіка. Заперечую весь негатив, убираю. Людина дуже агресивна, і вас змушують насильство над душею, його ви не можете якби полишити. Тут прив'язку роблять, приворотну магію. Ось п'ять мечів і п'ять жезлів. Дуже сильні агресія йде і сварка. І ви постійно змушені відстоювати себе, захищати себе. Це як по колу. Людина агресивна, психічні розлади. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть всіх агресорів, від тих, хто дивиться відео, близьких людей, одведіть, одверніть. Отсікаю привороти, мороки знімаються, оморочки знімаються, вся негативна магія анулюється, убирається. Більше ви не маєте віддавати гроші, спілкуватись із агресором. Загоюються всі душевні травми, рани, більше не болить. Причому показали, що, можливо, ви ще ну, з юного віку закоха... закохані були в цю людину, але вона не кохала. Це людина маніпулювала, дуже сильна агресія, така холодна людина. Вас, ви, вас вибрали за якусь, ну, може, вигада була якась. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть.
Того, хто дивиться відео близьких людей, одвожу, одвертаю агресивну поведінку, агресію. Як тільки починає агресію проявляти, засинає, спати лягає. Більше агресію проявляти не зможе. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх людей, що дивляться відео, близьких людей від негативу агресивної поведінки. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу і вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Не на мить не лишайте, де буде захист міцний і вдень, і вночі буде так, і так є. Цікаво мої негативні привороти, мороки і морочки, загоються всі травми і рани. Серце більше не болить, душа більше не болить. От так що так, привороти тримали як кайдани оділи. Давайте подивимось, ще питання є від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. І це питання може програтися також у всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Так, що допомагає нам волошка. Волошка заспокоює, у нього дуже приємний колір. Якщо дивитись на волошку, роз, е, відбувається як е, повне звільнення від стресу. Він знімає стрес. Дуже гарна квіточка. Можна пелюстки тільки збирають. Пить чай. Добре, давайте подивимося, що, а, значить, той, хто запитував, що робити тому, хто запитував сусід, що робити, якщо побив сусід, а мати його погрожує вбити, і поліція не допомагає. Всі на боці цих жорстоких людей. Що робити тому, хто запитує? В такому випадку, що робити? Побив сусід, а мати погрожує вбити. Того, хто запитує, що робити? Буде продовжуватися агресія.
Буде продовжуватись. Дуже сильні там вийшли карти, люди вообще агресія, в них це їм подобається, вони як дураки, як, ну, як пояснити, тут а, по цих картах вибирають людей, обирають людей і дійсно навколо всіх їх люблять. Тут використовують, ну, хто б не прийшов вас захищати, вас е, люблять. Верніше, е, обирають, хочуть, та страшне, тут вийшли карти, вони хочуть ваших, щоб були страждання і сльози, щоб ви мучились. Тут маніяки абсолютні. Не дійсно по картах як то зроблено, що всі на їхньому боці. І як вищі сили, скажіть, допоможіть, дайте пораду, що робити. Ой, та, дуже багато агресії. Але говорять, що все одно треба писати і здавати е, е, свої е, е, медично фіксувати, як це, побої, хвороби, свій стан, от його фіксувати і суд. Все одно в суд заяви оці всі треба надсилати. Скажіть, допоможіть, що буде відбуватися? Щоб це фіксувалося. Щоб це фіксувати. Ні, будуть, ну, тут дуже сильна агресія. Будуть, їм подобається, вони хочуть цього. М-м. Показали карти, що вони виживають людей. Ви особливо дуже активних, гарних людей. Це постійно ініціатор матір оця. Може, виживають якимсь чином. Це буде продовжуватися. Як вижити? Скажіть, допоможіть, що робити тому, хто запитує. Ой, так, важко. Тут говорять, що щоб переїхати, вам дуже важко, немає допомоги, жодної допомоги.
Зараз я буду. Це тільки магія, напевно, магія і ваша фіксація, фіксація побоїв, фіксація оцього насильства і заяви. І ще, якщо, ну тут є можливість у вас мати сильного, якщо ви, як, вам треба, щоб у вас був чоловік. Не знаю, хто може бути, це якийсь чоловік, але він мені йде як військова людина. І він має якби чи з вами жити, чи до вас приїжджати. Щоб ці люди вибирають жінок, ну, якби там, де немає супротиву, але у вас, може, є такі люди, які заступляться, і їм це невигідно, їм так не подобається, коли є така потужна відсіч, бо тут вийшов король жезлів, ну це може бути і військовий. Е, може, попитайте, є люди, в які можуть вас захистити. Це має бути військовий, але ну, по цій карті це не простий, має як, якусь посаду, велику посаду. І це теж допоможе, але по картах вийшло, що вони будуть постійно до вас лізти. Це такий е, процес. Ну тут давайте зараз я хочу ще подивитися. Убирає повністю весь негатив, убирає, відсікає на віки вічні ворога. Більше не зможу чіпати. Прошу, перекриваю вищі сили, допоможіть, захистіть того, хто запитує вдень і вночі, захищайте. Ворогам дороги не давайте. Як тільки починають лихо робити, сили втрачають свідомість, втрачають, напасти не зможуть. Отсікаю на віки вічні. Прошу, допоможіть. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Одведіть, одверніть ворогів, отсікаю на віки вічні, одвертай. Прошу, поверніть біль, сльози і страждання тому, хто їх причинив. Хай з ним все це станеться. Більше напасти не зможе. Буде так.
Я зараз хочу ще подивитися, чи вдасться одрізати таких маніяків. Тут можна одрізати вам, ем, переглядати оці відео. У мене є на каналі відео відріза-, відрізання агресора. І е, вам можна передивлятися. Давайте подивимось, чи вдасться одрізати таких людей, про яких запитує той, хто дав запитання, скажіть, допоможіть, чи можна одрізати таких людей, чи вдається це процес. Угу. Дійсно, важка робота. Так, можна, дивіться, можна одрізати. Ви можете переглядати. Ну, тут по картах ще вийшло, а, ваші м, страждання можуть трошки затягнутися. Не зразу, не відразу, або повторить оці відео, переглянути три рази, там дев'ять днів ми від, ну, ще одне відрізання буде, і буде дев'ять днів. Верніше, треба подивитися. Ну, так, і, е, або ви можете звернутися, і вже особисто ми, е, я буду відрізати. Це може допомогти дійсно. Люди можуть переїхати, поїхати. Ну, що це перебудова простору відбудеться, і вони зникають з вашого життя, і дуже сильний захист стає. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть, що відбувається. Головна причина. Магію роблять, дивіться, вони використовують магію. В них є а, якась приворотна магія. Ви маєте самі до них підходити, самі до них тягнутися. А, ще а, з ними не можна, вони хочуть, щоб ви їх любили. От ще по цих картах змушують, дійсно, змушують, щоб любили. А ви, як ви маєте, не, щоб не було контакту. І зараз я буду знімати ще цю приворотну магію. Отсікаю, одвертаю весь негатив. Знімаю привороти. Отсікаю на віки вічні всі переклади, скиди, обміни, підміни. Отсікаю всі прив'язки, залежності, приворотну магію. Отсікаю того, хто запитує, порчі, прокляття знімають.
Виймаю весь біль, сльози і страждання, повертаю назад. Вибачень не буде. Вони не вважають себе винними. В них агресія заради агресії, агресія як насолода. Вони обирають собі жертви. І всі, хто не захищені в цих людей, вони нападають. Ваш супротив буде перемога. Кожен раз робіть сильну відсіч, погрожуйте їм, говоріть, що у вас є люди, які а, сильні. Це в них сила, це влада. Може, через знайомих, розумієте, як щоб був хтось, посада, щоб була велика, бо такі їх не лякають люди без посади, без влади. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, захистіть того, хто запитує вдень і вночі. І не розмовлять. Не дивитись, не розмовлять навіть в цю сторону, не реагувати, вони можуть провокацію робити. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Не буде захист міцний. Відсікаю на віки вічні, Боже, весь біль, всі страждання, що спричинили агресори, сусід, сусідка. Повертається їм назад, хай з ними все це станеться. Не на переклад на них самих. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захистіть. День і вночі захищайте. Де буде захист. Всі біль, сльози і страждання виймаю з пам'яті, виймаю всі образи, повертаю назад тому, хто напав, буде так і так є. Не розмовлять, нічого ви від них не доб'єтеся. З ними мають розмовляти тільки сильні люди, фізично сильні і ті, що мають владу. Бо з усіма іншими тут вийшла карта, що ну, вони їх не сприймають повністю за людей, як жертви. Агресія заради агресії. От, добре, я на цьому завершую. Дякую вам за увагу. Також нагадую, щоб ви не забували про наших військових. Одна, дві гривні. Хто скільки зможе. Маленького донату не існує. Ви кожен день, якщо от донатьте, і це дуже гарна підтримка для військових. Допомагаємо.
Пам'ятайте про це. Також бажаю, щоб ваш простір очистився від агресорів, від агресивних людей, щоб у вас оточували, вас оточували люди, які бажають вам любові, добра, щастя, які вас підтримують, піклуються, щоб ви були щасливі і ви також дружили, відчували підтримку і підтримували інших також. Буде так. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!